Субота, двадцять третє серпня, в ефірі новини на одинадцятому. У найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Ліна Ярцева. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Пробитий дах, понівечений фасад, вибиті вікна та двері. Чи зможуть відновити до першого вересня ліцей, який росіяни потрощили дронами у Васильківській громаді? А вони ховаються під диванами та щоночі тремтять від страху, але залишаються. Чому, попри постійні обстріли, деякі жителі Синельниківщини й досі не наважились на евакуацію?
Нема житла. Їздили в Дніпро, шукали, де, ну, квартири дуже дорогі.
Понад дві тисячі світлин військових, які у полоні або вважаються зниклими безвісти. На що збирають донати на фотовиставці у метро «Ми вас шукаємо».
Це для нас потрібно, це потрібно для суспільства, щоб вони не забували, що війна поруч.
Вчать такмеду стріляти та виживати у бойових умовах. У Дніпрі відкрили центр підготовки населення до національного спротиву.
Підскажу, щоб ви не шукали позицію для приклада, оцей нижній кут приклада, він плюс-мінус має впиратися сюди під ключицю.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, ще п'ятеро людей поранені, повідомили в ОВА. Росіяни влучили дроном в мікроавтобус, що рухався трасою на Синельниківщині. Крім того, за уточненою інформацією, через ранковий удар кабами по Маломихайлівській громаді постраждали двоє людей, серед них десятирічна дитина. А Краматорська громада на Донеччині продовжує ліквідовувати наслідки масованого обстрілу. Менш ніж за добу росіяни скинули на житлові квартали сорок одну авіабомбу з керованим модулем. За уточненими даними, через атаки постраждали три людини, двох ушпиталили. У місті пошкоджена інфраструктура, потрощені понад півсотні приватних будинків та п'ять багатоповерхівок. Загалом окупанти запустили по Україні в ніч проти двадцять третього серпня сорок дев'ять Б П Л А. Захисники неба збили тридцять шість з них. Влучання зафіксовані у семи локаціях на Донеччині, Дніпропетровщині та Сумщині. І сумна звістка від повітряних сил. Після виконання бойового завдання при заході на посадку загинув пілот винищувача Міг двадцять дев'ять Сергій Бондар. Причини та обставини катастрофи встановлюються. У нього залишилася дружина, син та донька. Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.
А у Васильківській громаді на Синельниківщині росіяни цього тижня потрощили ліцей. Вони цілеспрямовано скерували на нього чотири ударні дрони. У навчальному закладі понівечені дах та фасад, вибиті майже всі вікна і двері. В момент атаки всередині перебували троє людей. Вони ремонтували укриття і лише дивом врятувалися. Чи можливо відновити ліцей та де тепер навчатимуться шістсот п'ятдесят дітей, які мали прийти першого вересня? Усі подробиці в сюжеті Владислава Авдієнка.
П'ята ранку, Синельниківщина. Місцеві фільмують, як після російської атаки палає ліцей.
Бачили, як горить, і не можна йому допомогти, і бігти, що робити. Горить, все страшно горіло.
Вибиті вікна та двері, понівечений фасад, пробитий дах одразу в декількох місцях. Росіяни фактично зруйнували один з ліцеїв у Васильківській громаді на Синельниківщині. У селищній раді називають це терактом. Кажуть, ворог цілеспрямовано вдарив по навчальному закладу одразу чотирма шахедами.
Їх було чотири шахеда, і всі вони попали в ціль цілеспрямовано по всіх корпусах. В ліцеї не перебувало за всі три з половиною року, ні військові не були, нічого. Діти навчалися в очному режимі, тому це, я вважаю, що це був теракт.
В момент удару всередині перебували сторож та два робітники, які ремонтували укриття. Лише дивом усі вціліли.
Вони були в укритті. Після першого прильоту вони всі покинули приміщення.
Нині пересуватися ліцеєм небезпечно. Подекуди перекриття просто пішли тріщинами, а деінде обвалюються щохвилини. Попри загрозу обвалу, в ліцеї кипить робота. Вчителі, батьки учнів та небайдужі селяни намагаються врятувати бодай щось.
Пускаємо всі підручники для дітей в укриття, щоб могли вони їх безпечно отримати.
Педагоги ледь стримують сльози.
Це страшенно велика трагедія. Я працюю тут чотири роки, ось буде першого вересня, але ви знаєте, ну це все життя. Тут ми проводимо більшу частину часу. Тут наші діти, тут мої колеги, тут, тут все. Розумієте, це наше майбутнє.
Ліцей опорний, у ньому навчалися понад шість з половиною сотень дітей з десяти навколишніх сіл. Усього шість років тому тут провели капітальну реконструкцію, утеплили фасад, замінили вікна, закупили нові меблі та коштовне обладнання. І якраз готувалися до початку нового навчального року, завершували ремонт укриття.
Зроблена буквально тиждень назад вентиляційна система з рекуперацією, з підігрівом повітря. Були вирівняні наливні поли, пофарбовані, дороблялися туалети. Навіть і в минулому році під час тривог діти спускалися в укриття і уроки там продовжувались. Там був інтернет і вистачало місць для всіх дітей.
У селищі вірять, ліцей вдасться врятувати, але на це можуть піти десятки мільйонів гривень. Також знадобиться будівельна експертиза. Втім, не здаються.
Так і хочуть, щоб наші діти не навчалися, були нерозумними, а ми цього не допустимо. Ми будемо навчатися, ми будемо жити, ми будемо працювати, тому що Ми цього варті.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Тим часом мешканці інших громад Синельниківщини, де безпекова ситуація більш загрозлива, буквально цілими днями ховаються під диванами та щоночі тремтять від страху. Ворог від них у кількох десятках кілометрів. І постійно атакує кабами та ударними дронами, тож на деяких територіях оголосили вже другу хвилю евакуацію родини з дітьми. Чому ж деякі жителі й досі не зважилися виїхати, намагалися з'ясувати наші журналісти під час чергового евакурейсу з волонтерами. Продовжить Вікторія Вахрушина.
Ми їдемо в Просяну. В громаді нам дадуть списки людей, які ми повинні будемо опрацювати. Дехто зовсім про це не чув, дехто не розуміє, як процес цей трапляється. Ми людям це розповідаємо, об'ясняємо, вони приймають рішення самостійно.
Наша знімальна група в дорозі з командою волонтерів благодійного фонду «Діти нового покоління». Сьогодні в них місія вивести тих, хто подав заявки на евакуацію, та провести інформаційний рейд, пояснити тим, хто ще залишається на небезпечних територіях, усі ризики. Просяна від лінії фронту тут близько двадцяти кілометрів. Під канонади вибухів люди тут засинають та починають кожен свій день. Щодня евакуаційники вивозять звідси людей у найбільш безпечні місця. Втім, є ті, які залишаються, попри заклики зібрати найнеобхідніше та виїжджати. Безпекова ситуація в Синельниківському районі все більше загострюється. Буквально на початку серпня в деяких населених пунктах оголосили вже про другу хвилю примусової евакуації родин з дітьми. Втім, тут все ще залишаються люди. Серед тих, хто все ще не може наважитися на евакуацію, і Олександр Петрович. Тут він проживає разом з дружиною, донькою та онукою. В них невеличке господарство. Зізнається, дійсно стає страшно, але вони не мають куди виїхати.
Шахеди літають дуже часто і дуже гучно. Звісно, страшнувато. Нема житла. Їздили в Дніпро, шукали, де, ну, квартири дуже дорогі, так що поки немає де остановитися. Все задержується тільки із-за житла.
З цим питанням можуть допомогти благодійні організації, пояснюють волонтери. Тим, кому немає де зупинитися, спершу надають тимчасовий прихисток і потім разом шукають для них постійне житло.
Тобто,
Бачите, тут гаряча лінія, ви залишаєте заявку, і наші або можемо і ми приїхати.
да. Представники, да.
Приїжджаємо, вас забираємо.
Приїжджають, по вас приїжджають бригади мобільні, які вас доставляють до, до Дніпра.
Побільше машина, речі можна деякі забрати, так.
Все.
Ну, в Дніпрі надається житло.
Так, тимчасове.
Думає над переїздом у більш безпечне місце і пані Юлія. В жінки шестеро дітей. Бідкається, щоночі майже не сплять через обстріли, тому потроху вже пакують валізи, бо сил терпіти це, каже, вже немає.
Їздю і до дитини, у мене старша дочка у селі живе, в Маломихайловці. Теж ж боїмося. Буває, і падаємо попід дивани.
Не дай Бог, там стекла полетять чи ще щось. Ми то ще й думаємо, куди. Можемо в Житомир виїхати, ми можемо, а треба ще, щоб була ж якась допомога.
Пояснюють, надають контакти. А далі волонтери з екіпажем «Білих янголів» продовжують збирати тих, хто все ж наважився виїхати. У списку і Людмила з п'ятирічною донькою Лілією. Днями родина звернулася по допомогу з евакуацією. Сьогодні виїжджають у Дніпро. Зупиняться у рідних, поки не знайдуть собі житло.
За батьки наші живуть, ми живемо напроти, не так давно збудували будинок, але ну що, приходиться виїжджати. Ну, у нас поки що більш-менш, але ж ви самі їхали по кругу, каби прилітають ось буквально пару хвилин назад. Потрібно було робочі моменти завершити і як наважились, ну тому що елементарно немає сну і з дитиною виїжджаємо.
Втім, батьки Людмили поки залишаються у рідному селі і виїжджати не планують. Жінка прощається з ними зі сльозами на очах. Каже, має зробити все, щоб її донька була у безпеці.
Щоб дитина нормальне було дитинство, в школу йти, немає елементарно куди йти в школу.
Третина населення, яке ще залишилося у громаді, це родина з дітьми. Тим часом росіяни практично кожного дня б'ють по селах дронами та кабами. Та попри ворожі атаки, тут все ще працюють магазини, аптеки та центри надання адмінпослуг.
На сьогоднішній день на території працює як старостинські округи, центральний офіс сільської ради, ЦНАП працює, надаємо послуги про отримання адмінпослуг усіх населенню. Працюють магазини, да, деякі закрилися на сьогоднішній день. Закрились два відділення Укрпошти, надають продуктові набори, ми їх видаємо, воду видаємо.
Команди евакуаційників співпрацюють з Донецькою та Дніпропетровською О В А. Щодня вивозять із найнебезпечніших населених пунктів майже пів тисячі людей. Тільки за один рейс евакуювали зо два десятки місцевих. Їх доправили у транзитний центр Павлограда, де вони зможуть отримати консультацію юриста, фінансову допомогу, продуктові набори. Волонтери допоможуть також із тимчасовим житлом на Дніпропетровщині. У разі необхідності доправлять переселенців і в інші регіони.
У нас відбувалася евакуація з Маломихайлівки, з Просяної, з Межової. Працюємо, працюємо злагоджено з підрозділом «Білих янголів», з іншими гуманітарними організаціями. Працюємо на першій лінії евакуації броньованими автівками. Далі людей вивозимо у більш безпечне місце.
Влада та волонтери закликають людей не зволікати, якомога швидше виїжджати подалі від небезпеки. Тим, хто наважився, варто лише зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію евакуації. Контакти на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Майже на шістдесят відсотків на Дніпропетровщині зросла кількість нових випадків ковід дев'ятнадцять. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, у регіоні зараз циркулює штам коронавірусу «Стратус». Він швидко поширюється, але тяжких випадків поки не реєструють. Які симптоми недуги та наскільки мутований вірус небезпечний, наш матеріал далі.
Невже коронавірус повернувся? Стрімке поширення нового штаму вірусу фіксують у багатьох країнах світу, і Україна не виняток. У кількох областях уже лабораторно підтвердили випадки нових субваріантів Німбус та Стратус.
Ці два варіанти, вони є субваріантами штаму омікрон коронавірусу.
Чи поява нових субваріантів означає, що вони стали небезпечнішими? Які симптоми характерні для Німбуса та Стратуса? Про це далі розкаже фахівець. Тим часом відомо, в Україні зареєстровано тридцять вісім підтверджених випадків Стратус, вісім з них виявили на Дніпропетровщині. Також єдиного хворого на Німбус виявили на Вінниччині.
Захворювання протікає не більш тяжко, ніж захворюваність від попередніх штамів, які були зареєстровані в світі, в Україні, в Дніпропетровській області.
Загалом, кажуть експерти, симптоми нових штамів не зазнали особливих змін.
Для субваріанту стратус є така характерна ознака, як охриплість, ну, тобто поява хриплості голосу, а для німбусу характерна така ознака клінічна, як біль у горлі.
Решта симптомів, таких як нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку, залишаються притаманними і для нових штамів.
Реєструються летальні випадки, але ці, ці летальні випадки, вони не безпосередньо від вірусу, скажімо так, від цього вірусу, вони наслідки ускладнень.
Нові субваріанти ковіду не несуть більшої загрози життю пацієнта, ніж звичайний коронавірус, додають спеціалісти.
Наразі немає даних, що від субваріантів Стратус смертність вища, ніж від других варіантів омікрона.
Тим часом на Дніпропетровщині минулого тижня зафіксували чотири тисячі двісті випадків ГРВІ. сорок відсотків пацієнтів – це діти. Хворих на коронавірус зафіксовано ж триста п'ять. Фахівці кажуть, зараз в області фіксують зростання захворюваності. Утім, цьогоріч ці показники нижчі за аналогічний період минулого року.
Обов'язково щеплення у всьому світі проти коронавірусної хвороби, воно, воно визнається самим ефективним засобом профілактики коронавірусної хвороби.
Спеціалісти наполегливо радять щеплюватись в Україні та на Дніпропетровщині, зокрема, говорять, вакцини вдосталь. Рекомендують робити одне щеплення принаймні раз на рік. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
А ці мешканці Дніпропетровщини готові дати відсіч не лише хворобі, а й ворогу. Поки окупанти продовжують рватися до кордонів області, люди у Дніпрі вчаться виживанню в умовах бойових дій, тримати зброю та опановують навички такмеду. Інструкторами у центрі підготовки населення до національного спротиву виступають екс-військові, які діляться реальним досвідом, здобутим на полі бою. На одному з занять побувала і наша знімальна група.
У звичайному житті мати та дружина, а на курсі зі зброєю в руках Олена вчиться діяти в екстремальних ситуаціях, бо переконана, кожен має бути готовим захищати себе та близьких.
Так як ми живемо вже четвертий рік в повномасштабному вторгненні, мені здається, що це обов'язок любого громадянина мати хоча б якісь навички мінімальні для того, щоб в першу чергу захистити себе, свою родину.
Тому кожного тижня приходить на курс, який організували у Центрі підготовки населення до національного спротиву.
Я підскажу, підскажу, щоб ви не шукали позицію для приклада, оцей нижній кут приклада, він плюс-мінус має впиратися сюди під ключицю.
Жінка зізнається, навчання захоплює. Інструктори діляться не лише теорією, а реальним досвідом, який отримали на фронті.
По-перше, дуже кваліфіковані інструктори, і це видно дуже, це цікаво, цікаво подається інформація, про яку говорять.
Вадим теж на курсах нещодавно, але переконаний, кожен цивільний має розуміти, як тримати зброю та користуватися нею, адже ворог не збирається зупинятися, тож треба вміти захищати своє.
Руки просто, ні, тримайте зброю, але розслаблені. Корпус зараз, не повертаючи приклад ось сюди під на лінію ока. Хоп. Ви бачите? Оце?
Плече?
Ні, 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 стоп. Плече, от плече у вас пішло сюди, ви вже розвернулися.
Ну, було цікаво, просто ніколи цим не займалися. Вперше складно, звичайно. А так, в принципі, можна навчитись всьому.
А докладно слухачам все пояснює інструктор Ігор Філіпов. Він досвідчений військовий на війні з дві тисячі чотирнадцятого, а нині звільнився з війська за станом здоров'я. Всі знання, які дає відвідувачам курсу, здобув на власному досвіді.
Якщо ми розвернули корпус, то вже наш індивідуальний захист, який на нас є, він вже не працює, тому що ми повернулися боком. Важливість підготовки <laughs> для людей пересічних в чому? В тому, що люди в першу чергу готуються для того, щоб надати допомогу самим собі, своїм близьким, не нарадити себе, своїх близьких на небезпеку, знати, як поводити себе в умовах війни.
Курси розробили у Міністерстві оборони. Тривають вони від сорока восьми до ста годин. Тут вчать найнеобхіднішого – домедичній допомозі, мінній безпеці, тактиці та основам поводження зі зброєю. А наприкінці – виїзд на полігон і перевірка здобутих навичок.
Це навички поводження зі зброєю, безпечного поводження зі зброєю, це знання, як виглядають вибухонебезпечні предмети, як себе поводитись і алгоритм дії, коли ти знаходиш таке щось схоже на це. Дуже важливе це надання домедичної допомоги.
Після закінчення курсу всі отримують сертифікати державного зразка. Записатися на навчання можуть всі охочі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зробити це можна за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Олександр Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Ці військові у полоні або вважаються зниклими безвісти, причому аж з дві тисячі чотирнадцятого року. На станції метро «Вокзальна» у Дніпрі працює фотовиставка «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо». Там понад дві тисячі світлин. Її організували мами та дружини, які чекають своїх захисників додому. А поряд з фотографіями ярмарок, де збирають гроші на антидронові покривала для оборонців. Скільки донатів уже є та скільки ще працюватиме виставка? Подробиці далі.
Це для нас потрібно, це потрібно для суспільства, щоб вони не забували, що війна поруч.
На фотовиставці «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо», яку відкрили у метро, понад дві тисячі фото. Зі світлин на перехожих дивляться українські військові, які зараз у полоні або кого вважають зниклими безвісти. Ці воїни стали на захист країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році і, на жаль, і досі не повернулися додому.
Ми зробили цю виставку, щоб, по-перше, привернути увагу суспільства до такої проблематики родин полонених, зниклих безвісти, щоб показати, що їх дуже-дуже багато, але родини сподіваються на їх повернення, чекають їх, чекають і шукають.
Про жахи війни, біль утрати та надію не з чуток знає пані Ірина. На війні з російськими окупантами вона втратила сімох найближчих чоловіків у її житті. Серед них і рідний син, який торік загинув під Авдіївкою.
Мій син був простим підприємцем. Він з перших днів війни залучився як доброволець до військових лав. На жаль, він загинув. Ми його змогли похоронити через рік і десять місяців. Зараз ми шукаємо три племінника, один із них от Максим. Я надію, що вони всі в полоні, вони повернуться.
Перед відкриттям фотовиставки «Ми вас шукаємо» організатори отримали згоду родин військовополонених та зниклих безвісти на розміщення світлин. У мерії переконані, такі заходи життєво необхідні. Вони щодня мають нагадувати кожному українцю, що війна триває. І рідні бранців країни-агресорки мають знати, вони не самі у своєму горі.
Ми знаємо, що крім військових, там перебувають тисячі цивільних громадян України, які не брали до рук зброї, але тим не менше, над якими знущається наш ворог. Сьогодні вкрай важливо, щоб люди, у яких війна і російська агресія висмикнули в заручники їхніх рідних, відчували підтримку суспільства.
Родини, чиї рідні вважаються зниклими безвісти, наголошують, такі фотовиставки важливі як для суспільства, так і для тих, кого шукають.
Коли хлопці звільняться, вони бачили, що ми їх шукали, ми їх любимо, ми їх шукали і ми добивалися, щоб вони були вдома.
А поруч з фотовиставкою імпровізований ярмарок. Тут речі, зроблені жінками та дітьми військових, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. На зібрані від їх продажу кошти придбають антидронові покривала для воїнів на передовій.
Це плащ-палатка, яка захищає наших воїнів, такі бахіли, які е, теж захищають е, взуття і, і людину. І ми збираємо на антидронові покривала, е, які можна використати як для покриття людини, так і автомобіля.
Організатори фотовиставки не ставлять на меті зібрати якусь певну суму, але зізнаються, чим більше коштів, тим більше антидронових покривал зможуть придбати. До речі, запрошують принести якісь поробки для продажу і містян, а за перший тиждень ярмарку вторгували майже двадцять тисяч гривень.
Це і картини, намальовані своїми руками, це і вишиті е, різні вироби. Ми вже зібрали ну, більше двадцяти тисяч. На кожне покривало десь уходить чотири-чотири з половиною тисячі гривень.
Хочу розказати про цю картину. Її намалювала дівчинка Ангеліна, тринадцять років, в якої зник безвісті батько. Вона написала: «Нехай буде мир в Україні».
Все це робиться для наших рідних, котрі зникли безвісти. У мене зникли безвісти син вже більше трьох років, і все це для нього, для його швидшого повернення.
Фотовиставка «Ми шукаємо» на станції метро «Вокзальна» працюватиме у Дніпрі до тридцять першого серпня включно. Далі світлини планують представити у Луцьку, Миколаєві та Кривому Розі. Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу. І на завершення про те, що гріє серця усіх українців – синьо-жовті кольори незалежності. Сьогодні в Україні День державного прапора. Саме двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група депутатів занесла стяг до сесійної зали Верховної Ради, а вже четвертого вересня на цій же будівлі замайорив синьо-жовтий прапор як символ нової незалежної держави. Він – наша гордість і найвідоміший символ України. Нині під час Великої війни увесь світ дізнався про самовідданість і хоробрість українського народу. А наш прапор вивішують з балконів, носять на собі та прикріплюють до авто на знак підтримки українців.
Саме цей прапор – це відчуття спасіння для людей, яких ми повертаємо з російського полону. Коли вони бачать українські кольори, вони розуміють зло минуло. І цей прапор – це мета, це мета і мрія для багатьох наших людей на тимчасово окупованих територіях України. Вони бережуть цей прапор.
Вони бережуть його, бо знають, ми свою землю не подаруємо окупанту. Хай живе Україна, хай завжди гордим буде наш синьо-жовтий прапор. З Днем прапора, шановні українці, слава Україні!
І про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять два градуси, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.